А зараз, дорогі друзі, я радий вітати вас біля в'їзду до нашого рідного села, перлини Гайсинщини, села Степашок, славного козацького краю, який розташований на узбережжі річки Південний Буг. Краса його полів, безмежних лугів, прекрасних лісів чарує щорічно наше око. І сьогодні я хотів би на фоні цієї природи представити вам сільського голову Василя Арефовича Шестопала.
Ми знаходимося в містині, де завжди ми раді зустрічати наших дорогих гостей хлібом сіллю. Село Степашки розташовано на північно-західній частині Гайсинського району, на лівому березі низини Південний Буг. Площа, загальна площа е, Степаської територіальної громади нараховується три тисячі чотириста сімдесят гектарів. Із них сільськогосподарських угідь тисяча чотириста тридцять вісім гектарів, площі ріллі тисяча п'ятсот десять гектарів. Ну, як я вам сказав, тисяча сімсот тридцять вісім гектарів е, е, сільськогосподарських угідь, в них входить більше як півтора тисячі е, лісів наших і лугів. Село Степашки нараховує п'ятсот шістдесят дворів, в яких проживає більше тисячі ста п'ятдесяти жителів нашого села. Шановні гості, дорогі наші і шановані відпочиваючі, ми завжди вітаємо і зустрічаємо хороших гостей. Наша гарна природа, наші мальовничі місця вас кличуть для відпочинку, говорять про те, що її потрібно берегти, її треба пестити, лелеяти. Кожними своїми рухами, кожними своїми думками наше довкілля треба зберігати для майбутнього. І коли ви відпочиваєте, вам це приємно, то залишіть після себе також приємне місце, яке ви отримали, і так після себе і залишіть, щоб було після вас комусь також прийти, приємно відпочити на цьому місці. Степаська територіальна громада нараховує загальноосвітня школа перших трьох ступенів, дитячий садочок, будинок культури, лікарська амбулаторія сімейної медицини, пошта, сіть магазинів і табори, табір відпочинку ювілейний та тринадцять баз відпочинку.
Тож дякуємо вам, Василю Арефовичу. До нових зустрічей у наслідуючих наших відео.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.